Сьогодні я завітала до Master Service, адже літо вже скоро і треба підготувати свою автівку до довгих поїздок та подорожей. Ходім! А підготуйте мою автівку до літа.
Доброго дня. Тоді ми заганяємо автомобіль. Зараз прийде майстер С Т О, він її заганяє на підйомник, передає вказівки нашому механіку. Він поки буде міняти мастило, це що у нас входить в планове Т О, це заміна повітряного фільтра, салонного фільтра, мастила і топливного фільтра. А ви, поки машина буде в роботі, можете зачекати в нашій зоні очікування і попити каву.
Тут ніхто не буде говорити з вами складними термінами або дивитися зверхньо. Всі пояснення простою мовою, без зайвих технічних деталей. Робіть регулярне Т О кожні десять тисяч кілометрів. Це не примха, а запорука безпеки та надійності вашого авто. Регулярне Т О допомагає уникнути непередбачуваних помилок у дорозі, а значить, дарує спокій за кермом. Т О зробили дуже швидко і якісно, і я залишилась задоволена. Тому, якщо ви новачок і не знаєте, куди звернутися, я вам точно раджу Master Service. А філії Master Service знаходяться в Києві, Харкові, Дніпрі, Львові та Одесі. Для запису переходь в Інстаграм.